Шахові баталії напередодні свята. вісімнадцятого грудня вихованці відділення шахів дитячої юнацької спортивної школи змагалися за звання кращого гросмейстера. Міні-турнір шахів зібрав дітей віком від чотирьох до дванадцяти років.
Грають, наприклад, якщо чотири рочки хлопчику, то він буде грати з дівчинкою чотири рочки. Ну, ставлю однакові вікові категорії, щоб якось їм і цікавіше було.
Інтелектуальний вид спорту все більше стає улюбленим серед дітей. Гра на чорно-білій дошці захоплює своєю складністю та вчить наполегливості. Кожен шахіст, звісно ж, мріє стати чемпіоном.
Я хочу виграти медаль за перше місце. Моя мечта стати самою найкращою гравницею, грати у шахмати.
Восьмирічні Денис і Маша вже знають, до чого прагнуть. А от для маленької Тетянки перші кроки в серйозній грі цікаві і захоплюючі. Вона з задоволенням вивчає правила гри. Чи подобаються їй шахи, голосно відповідає.
Да.
Про те, що навчатися грі в шахи потрібно з самого маличку, наголошують і тренери.
Змагання потрібні для того, щоб діти так знали, що, що таке взагалі змагання, для чого вони потрібні, щоб вони вже починали звикати, бо шахи – це не просто так потрібно ходити. Треба ходити, грати, вигравати, отримувати місця.
На сьогоднішній турнір до дітлахів в ролі Святого Миколая завітав і голова громадської організації «Прилуцька федерація шахів» Володимир Вегера. Маленькі шахісти мали змогу пограти в улюблену гру зі святителем Миколою. Сам Володимир Вегера зазначає, такі турніри для малечі потрібні.
Обов'язково потрібно проводити змагання, щоб діти могли знати, що змагальність – це в першу чергу якби показує про те, про ті їхні досягнення, чому вони навчилися, що вони вміють, що вони можуть робити. Змагання згуртовують, змагання організовують, змагання якби роблять сильнішими дітей. Вони менше тоді переживають на більш великих, більш масштабних змаганнях, там міських, чи О Т Г, чи обласних. Тобто змагання мають бути завжди.
Маленькі шахісти цього дня і позмагалися, і отримали подарунки. Відділ молоді та спорту Прилуцької міської ради вручив учасникам турніру грамоти, медалі та, звісно ж, солодощі.
Від імені Прилуцької міської ради та міського голови, звичайно, наш відділ сім'ї, молоді та спорту привітав діток солодощами. Прилуцька федерація шахів, зокрема Володимир Вегера, також привітав діток із цим святом. Разом ми привітали батьків, тренерів, дітей, побажали їм міцного здоров'я, успіхів, мирного неба і побільше яскравих, добрих, позитивних емоцій та подій.
Сюрпризом для хлопчиків та дівчаток в переддень Святого Миколая стала поїздка на лімузині та солодкі подарунки від Володимира Вегери.
Ми ж всі як в дитинстві жили, ми всі хотіли, щоб у нашому житті була присутня казка. От. І от Святий Миколай – це якраз такий казковий образ добра, який приносить подаруночки, який приносить там радість, щастя в дім.